Вітаю, друзі! Як поговорюють злі язики, то дуже скоро в Україні з'явиться новий посол в Сполучених Штатах Америки, відповідно, новий міністр оборони і, відповідно, новий прем'єр-міністр. За наявною інформацією, найвірогідніше, новим послом України в Сполучених Штатах Америки стане Рустем Умеров, якого в народі називають Чебуреком. Тобто ця наволоч, яка змінила Льошу Резнікова на посту міністра оборони, яка далі пиляла бабло, строїла схематози і тупо заробляла на крові, ніхера не зробивши для розвитку В П К України, поїде не на фронт воювати тим, що він набудував і накерував, і не в тюрму за те, що він накрав і за те, що він накоїв, а поїде в заслужене заслання до своєї родини в Америку, адже саме там мешкають його всі родичі і всі його дітки. І буде проживати найкраще своє життя, тратити бабулеси. Відповідно, з'явиться нове свіженьке тепленьке місце міністра оборони. І як поговорять все ті ж злі язики, на міністра оборони дуже вірогідно і серйозно розглядають кандидатуру Дениса Шмигаля, цього зеленого фунта, який, я вже не пам'ятаю скільки років, грає роль, виконує роль прем'єр-міністра України. Ну, а хто стане прем'єр-міністром? Ну, швидше за все, хтось із оточення Єрмака. Але по великому рахунку немає значення, ніхто стане міністром оборони, ніхто стане прем'єр-міністром. Адже ми знаємо, що все в цій країні виконують, вирішують лише дві особи – зелений ублюдок і його підопічний, його права рука Єрмак. А можливо, навпаки. Можливо, зелений ублюдок є правою рукою Єрмака, але це не важливо. Саме ці дві наволочі все вирішують в цій країні, всім заправляють, а на посади розставляють лише своїх підконтрольних ляльок. Тому українцям в чергове згодують інформаційне чергове лайно про переставляння ліжок в цьому зеленому борделі і продовжать і надалі красти, пиляти, заробляти. А українці за це все будуть платити своїм, своєю свободою і своїми життями. Так і продовжуємо жити в цьому зеленому шапіто, яке нам створюють зелений ублюдок і його команда потужних менеджерів.